Всім привіт! Давайте будемо вчитися економити паливо на дизельному двигуні. Поїхали! Спочатку розглянемо кілька ефективних технічних підходів, які дозволять знизити витрату пального на вашому дизельному агрегаті. Установка повітряного фільтра нульового опору дозволить скоротити споживання дизеля в середньому на один-три відсотки. Коли зростає споживання повітря, штатний фільтр не здатний пропустити через себе необхідну кількість повітря для формування оптимальної паливо-повітряної суміші. От і все. Наступне. Заливка оливи зниженої в'язкості. Наприклад, якщо завод-виробник рекомендує заливати оливу десять ве сорок, спробуйте використовувати взимку чи влітку варіант п'ять ве сорок. Та слід вам зауважити, що експериментувати із високотемпературною в'язкістю не рекомендується. Думаю, що для вас не секрет, що потрібно проводити очищення паливної апаратури. Сьогодні є кілька ефективних присадок у паливо для м'якого очищення форсунок та загалом усієї паливної системи. Номінальний тиск упорскування та правильне формування паливної хмари соплом форсунки в циліндрі – запорука низької витрати дизеля. Кілька слів щодо промивок, які додаються в бак. Будьте обережні і просто налити присадку в бак цього замало. Можна добре нашкодити паливній апаратурі, промиваючи форсунки таким методом. сто разів відмірте та один раз відріжте, роблячи таку процедуру на своєму авто. Зверніться до хорошого дизелиста з проханням перевірити та за необхідності відрегулювати паливний насос, якщо у вас автомобіль із системою упорскування на базі центрального Т Н В Д. І при цьому витрата значно відрізняється від заводської норми вашого автомобіля. Всі ці процедури в комплексі дозволять одержати економію дизельного палива від п'яти до двадцяти відсотків у сукупності. Але це не факт. Є одне але. Двигун не має мати серйозних проблем. Розглянемо кілька організаційних порад, які дозволять більш економно витрачати паливо на дизельному авто за рахунок раціональної експлуатації.
По-перше, перевірте тиск у шинах та доведіть його до максимально допустимого значення. Низький тиск у шинах збільшує площу контакту колеса та дороги, що підвищує витрату енергії двигуна на подолання тертя колеса об асфальт. Ну це ви точно маєте розуміти. Тож якщо ви їздите на підспущених колесах, я вас вітаю, ви викидуєте гроші на вітер. Підходьте до цієї процедури обережно. Перекачані шини знижують зчеплення з дорогою та погано діють на підвіску автомобіля. Все має бути в міру, народ. Намагайтеся їздити в інтервалі обертів двигуна біля найбільшого крутного моменту. Ви ж водій, значить маєте розуміти, про що я говорю. Не розкручуйте двигун до червоної зони і не душіть його низькими обертами. Відомий факт ка ка де дизельного двигуна змінюється в залежності від режиму його роботи. І максимальна кількість спаленого палива перетворюється на кінетичну енергію на колінчатому валу саме в діапазоні обертів, що відповідають максимальному крутному моменту, що крутить. Наведу приклад для тих, кому ці моменти і крутить дивакувати. Дивіться. Коли ви включили четверту передачу, їдете. Підходить момент, коли ви вже хочете включити п'яту передачу, тому що двигун ніби починає йти в розрив. Це і є найбільший крутний момент двигуна вашого авто. Ну, не зовсім найбільший. Відсічку не враховуємо. Електроприлади також впливають на розхід палива, тому включайте їх лише за потребою. Наприклад, звичка їздити з включеним на максимум пічкою, коли на вулиці прохолодно, з відкритими вікнами, додасть до витрати палива приблизно три-п'ять відсотків перевитрати. Ну, як ви розумієте, на великих відстанях це літри палива. Прогрівайте двигун взимку перед поїздкою принаймні до сорока градусів за Цельсієм. У мережі є результати експериментів щодо витрати дизельним двигуном палива при їзді з прогрітим двигуном та старті відразу після пуску двигуна. Прогрів агрегата на холостих обертах спалює не більше ста — ста п'ятдесяти грам палива.
Зафіксували, що сто-сто п'ятдесят грам, коли ви прогріваєте авто. Тоді як їзда перші п'ять-десять хвилин на непрогрітому двигуні підвищить витрату дизеля на двадцять-тридцять відсотків, що виллється в результаті в перевитрату на п'ятсот-вісімсот грам щоразу на початку руху відразу після запуску двигуна. Якось так. Підписуйся, коментуй, постав вподобайку, бережи себе і рідних, пропускаймо швидку. До зустрічі!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.